Україна мати, ненька усіх українців, славного народу, яку нам дарував Господь як нагороду, за те, що любимо ми свою землю і про неї дбаємо, що душами й серцями рідну державу захищаємо.
Богородиця, Божа Мати, яка народила світу Господнього Сина, а він, мов крильми, закриває тепер Україну. Бо як же народ такий землю не шанувати, де мами чекають із бою за волю синів солдатів.
Мама, матуся, матінка, та, яка останню крихту хліба віддає, яка безмежно любить дитинчатко рідне своє, велична, вічна мамина любов, оспівана віками. І ми в День матері славну думу, душа, квітка, співаємо кожній мамі.
Це душа квітка в життєму саду буває. Це душа квітка, цілющу силу має. Нехай так буде вічно, бо немає в світі краму, за які можна купити собі маму.
Серце матусі на сонечко тепле схоже, воно пригріває, пестить і вирости допоможе.
Матусю, хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що чекаєш, хай стежка проляже в трояндах, хай буде удача у всьому.
А серце матусі мені колисково співає, усіх нас від біди вона закриває.
А серце матусі любові та ніжності чаша, це вірність, це золото, щастя наше.
Матусі таке велике-велике, воно називає синочком і маля, і дорослого чоловіка.
Серце матусі, немов пташка, випирхує із грудей, б'ється крильцями і плаче за долю своїх дітей.
А серце матусі таке гаряче-гаряче, бережіть свою маму, дівчину і юначе.
Серце матусі, немов кришталь, тендітне, прозоре і чисте, дзвінке і душею світле.
А серце матусі не з діамантів коштовних, а з добра, відданості та ненчиної любові.
Серце матусі в собі життя людства таїть, на ньому весь світ превеликий стоїть. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та радість хай буде завжди.
Рідні наші матусі, я щиро від нас усіх за здоров'я ваше молюся. Ви наше щастя, ви наш промінь в імлі, ви, ви наше серце, ви щастя для дочки та сина. Нехай вічно живуть матері усієї землі, нехай вічно живуть і душею цвітуть матері усієї України.